Після ночі шахедного затишшя, яке дехто з людей сприйняв як припинення ударів Р Ф по Україні, Росія знову вдалася до свого терору. Мене звати Аліна Матвійчук, я журналістка програми «Вікна новини» на С Т Б, і сьогодні я з вами із ранковими новинами. Харків уночі зазнав масованої атаки ударними дронами. Стало щонайменше тринадцять влучань, більшість з них по промзоні. Шахеди влучили по цивільних підприємствах у Холодногірському районі, спричинивши щонайменше три масштабні пожежі. За попередніми даними, постраждало вісім людей, троє з них – це діти, одному з яких немає навіть і року. Пошкоджено також житлові будинки поблизу. Цієї ночі шахеди атакували також і Запорізьку область. Внаслідок удару Р Ф по одній з громад, на жаль, є один загиблий і двоє поранених цивільних. Внаслідок вечірніх і нічних російських обстрілів Нікополя і Марганецької громади на Дніпропетровщині поранено сорокавосьмирічну жінку, а в Херсоні внаслідок російського обстрілу зранку було пошкоджено електромережі, не працював електротранспорт. Були пошкоджені електромережі, як я вже сказала, наразі спеціалісти вже відновили, на щастя, рух транспорту. Сьогодні новини ранкові це і не тільки обговорюємо з Ігорем Петренко, він доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ігоре, вітаю, чи чуєте ви мене?
Вітаю, до, да, добрий ранок, чую чудово.
Що ж, в мене для вас наступна новина, тому що, на жаль, терор російський коментувати вже, ну, напевно, вже всі слова закінчилися, це не піддається жодним коментарям. Хочу з вами обговорити таку новину. В адміністрації Трампа почали визнавати неможливість заключити мирну угоду щодо України в найближчі місяці. Про це пише Reuters з посиланням на анонімні джерела серед американських високопосадовців. З вашого дозволу трохи прочитаю і вдамся в деталі і перейдемо до обговорень. У статті йдеться, що останніми тижнями і дедалі більше розчаровуються в Москві високопосадовці з Білого дому. Під час низки зустрічей дзвінків цими вихідними в Білому домі та Держдепі визнали, що Владимир Путін активно чинить опір спробам Вашингтона укласти мирний договір, ну, довготривалу мирну угоду. Зокрема, вони обговорювали, які економічні та інші дипломатичні санкції, якщо такі взагалі існують, могли б підштовхнути Росію сісти за стіл переговорів. Ігоре, як вважаєте, взагалі, чи є ще ті санкції, чи будь-які важелі тиску на Росію, які ще не були запроваджені, і взагалі чи такі існують, щоб всадити Росію за стіл перемовин?
Безумовно, насправді санкційний тиск, який сьогодні здійснюється на Російську Федерацію, навіть самим міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, оцінюється від тридцяти до п'ятдесяти відсотків, залежно від тієї сфери, про яку ми будемо говорити. Ну, тобто потенціал точно залишається, можна застосувати, це стосується, відповідно, і російських танкерів, Чорного флоту, чи сірого, чи чорно-сірого, відповідно, так. Це взагалі в цілому питання продажу, це питання, до речі, постачання урану збагаченого, там доволі високий відсоток, понад тридцять це точно, це те, що закуповувало, або навіть понад п'ятдесят Сполучені Штати Америки закуповували і закуповують у Російської Федерації. Вони насправді собі встановили, це ще було за Байдена рішення, по-моєму, до двадцять сьомого чи до дві тисячі тридцятого року відмовитися від збагаченого урану, відповідно, які вони закупають у Російській Федерації. Тому насправді дійсно є і потенційно можуть, а найкращий тиск на Російську Федерацію – це активна допомога Україні. Тобто зняття мораторію на далекобійну зброю в цілому, навіть, щоб там не погоджувати, надати їй більше насправді, надати більше іншої зброї, яку потребують, потребує Україна, надати необхідну кількість патріотів для того, щоб ми не потерпали від терору Російської Федерації з того, що ми почали наше спілкування. Ось тому, в принципі, все є. Питання полягає в тому, чи готовий до цього Трамп. От ви говорите зараз, що там от джерела з Білого дому повідомляють і так далі. Ну, це ту інформацію, яку вже давно, про яку говорить розвідспільнота Сполучених Штатів Америки. Вони чітко зазначають, що Путін не хоче відмовлятися від агресії, що жодних ознак того, що він готовий йти на перемир'я, їх абсолютно немає. Тому, цитуючи одного політика, яких тобі доказів ще треба, а от апелюючи відповідно до Дональда Трампа в цій частині. Ну і зараз, тобто дійсно немає підстав говорити, що там до двадцятого квітня Російська Федерація якось там прозріє. Ну, навіть якщо зараз Дональд Трамп веде санкції, готовності цієї ми поки що не бачимо, санкції мають накопичувальний ефект. Да, ну, тобто це буде там якась шокована історія, треба буде подивитися, як Путін себе далі буде поводити, як він буде називати Трампа, чи знову ж таки генієм продовжить він його називати чи ні, але це не змусить швидко змінити Російську Федерацію свою, свою позицію. І бажання, головне, що немає у Трампа. Тобто Трамп, да, тут роздратований, тут він зателефонував журналістам, сказав, що він роздратований, що вони сказали про це в ефірі. Ну, це виглядає, знаєте, як спроба просто такого тиску, заради тиску, щоб показати, що він не, ну, не, немає в нього бездіяльності в цій частині, а в нього є якісь там плани, він прям до всього готовий. Але насправді зараз читаємо е, ту ситуацію наступним чином, що для Росії у Трампа є лише пряники, а батіг він е, отримає лише для України.
Та про військову допомогу е, хотілося б тут зупинитися детальніше, тому що е, Україна потребує досить сильної е, і американської, в тому числі, підтримки. Америка є одною з найбільших е, наших партнерок. Е, і тут просто до того ще, що Росія не збирається припинювати жодні бойові дії. Є така новина, що упродовж березня, останнього місяця, тобто кількість боєзіткнень на південному нашому фронті збільшилась аж утричі. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. І ще така статистика цікава. За три місяці російська авіація скинула на Україну понад десять тисяч керованих авіабомб. Ми бачимо, що кількість скидів з російських літаків, ось таких от авіабомби із крильцями, вони, вона зростає. Росія продовжує цей терор, і Україна як ніколи потребує підтримки як американських, так і європейських партнерів в плані застосування додаткових якихось грантів, надання грошей на отримання військової допомоги. І тут давайте повернемося назад до американських санкцій у цьому ж контексті, що п'ятсот відсотків хочуть запровадити такі мита американські сенатори, які, точніше, давайте спочатку, трохи заплуталась. Американські сенатори погрожують запровадити мита у п'ятсот відсотків проти країн, які будуть купувати російський газ, нафту і уран. Ви про це, зокрема, уже сьогодні згадували, а про це пише Вашингтон Таймс. До ініціативної групи увійшли півсотні республіканців так і демократів. Законопроект щодо нових санкцій проти Росії за відмову Кремля від мирної угоди вже представили у Сенаті США. І тут невеличка цитата, у спільній заяві вони наголосили. В Сенаті Сполучених Штатів домінує думка, що Росія є агресором і що ця жахлива війна та агресія Путіна повинні припинитися зараз і стримуватися в майбутньому. Чи ось ці п'ятсот відсотків мита дійсно можуть стати для Росії тим важелем і тими страшними санкціями, які вона буде боятися? І от той накопичувальний ефект, про який ви говорите, він посилиться.
Ну, насправді економічна ситуація Російської Федерації, вона є поганою. Про це говорять абсолютно всі економісти, які аналізують ситуацію, ну, окрім, напевно, тих, які перебувають на території Російської Федерації, які афілійовані відповідно з Кремлем. Тому вони дійсно можуть мати ефект, але, знову ж таки, це не короткий часовий горизонт. Ну, тобто, наразі дійсно економіка тріщить по швам, але казати, що зараз от прямо буде цей вибух, ми точно не, не можемо його насправді спрогнозувати і не знаємо точно, якої сили удару буде е, оця от історія. Да? Тобто, або це фактично там падіння з другого, третього поверху, або з дев'ятого. Да? І відмінність наслідків для Росії, воно може бути е, різне, ну, тому тут треба спостерігати. Е, але знову ж таки, Чи дійсно це буде достатнім стимулом для Путіна, який фактично одержимий Україною, в тому, щоб відмовитися від своєї агресії? Сумнівно, насправді. Чому? Тому що те, що ми зараз бачимо, те, про що ви говорили, про кількість боєзіткнень, в тому числі на півдні і в цілому по всій лінії фронту, воно у нас доволі протяжне, свідчить про те, що Путін зараз намагається якомога більше захопити відповідну територію, вкинути весь той ресурс, який в нього зараз є, тому що він чудово розуміє, що рано чи пізно йому доведеться піти на якісь види угоди. Ну, насправді, тобто там перемир'я короткочасне, ти, там місяць, два, там три, десь там підтиснути потім, що в Україні прийшли вибори, спробувати, значить, зайти не з мілітарної частини, а от погратися над м'якою силою умовною, десь там якісь політичні сили підтримати і так далі. І також він розуміє, що е, в нього зараз останній шанс без оголошення всезагальної мобілізації в Російській Федерації знову ж таки чогось досягти. А мобілізація для нього це погано. Ну, тобто ми зараз оголосили, але вони оголосили призив там на сто п'ятдесят чи сто шістдесят тисяч, здається. Але йому цього буде недостатньо. Ну, з огляду на те, яку кількість людей він розходує в бойових діях в Україні, це ж вже оцінка не тільки на нашого Генштабу, так, а й наших партнерів, ну, це ненадовго абсолютно. Така кількість військових, тим паче, це все ж таки будуть срочники, а їх менша кількість, яка безпосередньо воює, і то шляхом це там обманних маневрів, підписання контракту і такі різні історії. Ну, може, спробую. Тому е, він зараз це намагається зробити, він намагається затягнути переговорний процес Сполучених Штатів Америки. Добре, що Трамп починає це усвідомлювати. Ну, точніше, він дав, я не думаю, що він же ж дурний, правда? Він це усвідомлює, але він починає про це говорити. Тобто, за словами теж має потім слідувати якась реакція. Те, цю історію з сенаторами, яку ми зараз з вами теж почули, яку ви озвучили, це непогана історія, це теж спроба підтиснути Трампа до дій. Але, знову ж таки, чи виліється це в конкретні дії максимально швидко, невідомо. Тобто вони зачекінили, от наша позиція, от ми, значить, тут тиснемо. Серед республіканців там багато традиційних республіканців, там, да, я от весь перелік не подивився, але трампістів там особливо я не побачив. І навряд чи побачу, да, і демократи. З огляду на те, що все ж таки Конгрес, він наразі республіканський і орієнтований на Трампа, так, тому що ми розуміємо, що республіканці все ж таки вони там не, не монолітні, як і демократи, до речі. Так само і така ситуація і в Сенаті, то, ну, сумнівно, що вони зараз будуть прям робити якісь активні дії. Але в ситуації, якщо маятник громадської думки хитнеться не в сторону Трампа, він почне ще більше втрачати відповідно свої позиції, тут вже історія може бути трошечки, трошечки іншою.
І, можливо, можна очікувати якісь там більш рішучі дії, в тому числі від Конгресу, які будуть теж підштовхувати і Трампа до якихось певних дій. Але поки що ми знаходимося в інерційному сценарії, в якому та ситуація, яка у нас зараз є, вона буде тягнутися до якоїсь точки. Оцією точкою дійсно можуть бути нові санкції проти Росії, доволі потужні, і роздратування Трампа Путіним, вот, або, ну, якісь більш рішучі дії там з боку, наприклад, європейців, які теж зараз намагаються обговорити ситуацію підтримки України і відповідно своєї там участі, ось, або виходу, наприклад, Сполучених Штатів Америки з цієї ініціативи досягти миру в Україні. Таке теж можливо. Тобто Трамп може розчаруватися, сказати, та ну ці європейці, українці, росіяни, всіх звинуватити, недоговороздатні, я пішов займатися там індотихоокеанським регіоном, буду от Пекін там тиснути, або Панаму, Гренландію і так далі. Абсолютний теж варіант може бути. Або інше ще це те, що Трамп спробує натиснути на Україну насправді. Ну, зараз щось там вигадають, якось там домовляться з росіянами, вони зроблять якісь паси, ну і спробують дотиснути. Навряд чи це вийде насправді, бо якби могли, напевно, вже б це зробили. Але все одно такі опції вони залишаються.
Ну, там ми вже бачили ці прощупування такі, де на Україну можна надавити, де ми не прогинаємося. Знаєте, тут іще таке питання, ну от хочеться помріяти, от п'ятсот відсотків, от ці мита введуть. От якщо коротко, от давайте з вами помріємо, наскільки в Росії буде катастрофічною ситуація, ну і чи буде вона катастрофічною, якщо введуть такого роду мита в п'ятсот відсотків, і з іншого боку, чи не буде допомагати Китай, бо економічно Китай так само підтримує Росію в цьому плані.
А суть в тому, що Китай тоді підпаде під санкції, під мита. Ну, тобто мита вони е, хочуть накласти на ті країни, які будуть купувати російську нафту. Російську нафту найбільше купує Китай і Індія фактично на сьогоднішній день. Тому, а Китай все робив протягом всіх років повномасштабного вторгнення те, щоб не нарватися на санкції Заходу в цілому. Тому що він розуміє, що його економіка зав'язана, йому потрібно забезпечувати умови зростання цієї економіки, і да, йому з одного боку треба, щоб Росія не розвалилася і, умовно кажучи, не програла, але в тому числі йому не треба, щоб вона виграла, але тим більше йому не треба, щоб Китаю стало гірше від того, що він умовно, да, там, на певному рівні підтримує Російську Федерацію. Якщо казати про саму Росію, то треба розуміти, що основу фінансування агресії, про це, до речі, з самого початку повномасштабного вторгнення говорить і президент України, і Єрмак в Макфол, ця комісія, да, Макфола Єрмака, яка розробляє пропозиції України щодо тиску на Російську Федерацію. Ну, тобто, цим от кров'ю, да, яка живить, відповідно, агресію, це якраз є нафтогазові доходи для Російської Федерації. Тому, безумовно, це може бути сильний удар, але, знову ж таки, наскільки, ну, детально зможе бути організований контроль, наскільки дійсно от буде відпрацьована невідворотність покарання, да, в частині порушення. Російська Федерація вже продемонструвала, що вона шукає і знаходить шляхи обходу відповідно санкційного тиску. От вторинні санкції ж були запроваджені, ну, можливість їх запровадження, да, але не дуже вони знайшли активну, активне застосування насправді. Тому, безумовно, якщо ми говоримо чисто в теоретичному плані, виходячи з тих заяв, які там звучали, це дійсно може бути дуже серйозний удар по Російській Федерації. Але, знову ж таки, це не швидке, відповідно, рішення. Але також треба розуміти, що Росія теж не буде сидіти, склавши руки, буде намагатися якось обходити, знаходити відповідно інші шляхи, десь там демпінгувати, ще щось робити і так далі. Тому найкращий підхід – це комбінований. То з одного боку ви збільшуєте санкції, вводите мита п'ятсот відсотків, окей, зрозуміло, але і нарощуєте підтримку України. Коли Україна зможе проломити ситуацію на полі бою, коли ми зможемо почати звільняти, відповідно, свої території від Росії, ламати їх плани наступу і чогось там захоплення, ми вже зробили героїчну річ насправді. Тобто жодну з тих областей, на які претендує зараз Російська Федерація, вона не контролює повністю. І це ламає набагато, ну, багато в чому, відповідно, плани Російської Федерації. Якби нам дати ще більшу підтримку для того, щоб ми змогли здобути стратегічну ініціативу на полі бою, я думаю, що тоді ситуація була б набагато простіша в частині якраз тиску на Російську Федерацію.
Ну так, це такі, знаєте, п'ятсот відсотків це такі мрії, санкційний тиск. До речі, шановні глядачі, як гадаєте ви, чи взагалі можливо таке, що сенатори зрештою доведуть цей такий от законопроект з п'ятистами відсотками мит проти країн, які торгують з Росією нафтою? Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу і з приводу інших новин, які ми сьогодні обговорюємо в ефірі. Я нагадаю, ми виходимо з понеділка по п'ятницю, обговорюємо ранкові новини в Ютубі о дев'ятій нуль одну. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Йдемо далі. Тут на фоні всього цього з'являється новина від сі ен ен про те, що чиновник Р Ф їде до Вашингтона. Кирило Дмитрієв, такий собі спеціальний представник міжнародного економічного співробітництва Р Ф. Це його перший візит, точніше, даже загалом і його перший візит, і загалом такого високопосадовця російського з початку повномасштабного вторгнення.
Основним співрозмовником Дмитрієва у США стане Стів Віткофф, спеціальний представник американської сторони, і головною метою зустрічі можуть стати питання двосторонніх відносин, зокрема економічної співпраці, інвестицій, це до питання тих же санкцій, а також пошуки шляхів виходу з кризи, що триває після російського вторгнення в Україну. Як гадаєте, про що вони говоритимуть, хто кого на що вмовлятиме?
Ну, дивіться, Дмитрієв, він виходить фактично з бізнес-середовища Сполучених Штатів Америки. Він працював в BlackRock, здається, якщо не помиляюся. Ну, в багатьох в інвестиційних різних, відповідно, компаніях. Тобто він, я думаю, дуже добре розуміє психотип самого, відповідно, Трампа, чого він хоче. Якщо він хоче great deal, good deal і так далі, він готовий йому це надати і, вочевидь, має добро з боку Кремля, як мінімум на те, щоб роздавати обіцянки, пропонувати якісь угоди, які не факт, що вони потім будуть виконані з боку Російської Федерації. Тому що, до речі, от різні інвестиційні проекти, спільне видобуток копалин в Росії з Сполученими Штатами Америки, з їхнім бізнесом, це вже відбувалося. Потім такі особи, як там Ковальчуки різні, витісняли іноземних інвесторів, в тому числі і Сполучені Штати Америки, припиняли виплачувати дивіденди і просто забрали у них бізнес. Ну, це так, до слова, щоб нагадати всю цю історію. Тому, да, ми, дивіться, бачимо заяву Віткоффа, да? Тобто він там зустрічався з російськими представниками, потім приїхав, почав говорити кремлівськими наративами, кремлівською пропагандою, кліше, абсолютно не, не перевіряючи інформацію. Да, трохи нарвався він теж на хейт в Сполучених Штатах Америки, ну, але насправді це просто демонструє або високий рівень його заангажованості, або низький рівень його розумових здібностей, насправді. Тут два варіанти, я, якщо чесно, навіть не знаю, що з них відповідно гірше. І, вочевидь, що вони будуть обговорювати? Обговорювати вони будуть те, що озвучувалося, а от давайте з нами рідкоземи будемо добувати, у нас їх теж тут багато, будуть намагатися втюхати рідкоземи, які в Приазов'ї, да, тобто те, яка територія України, насправді, яка зараз контролюється Російською Федерацією, тому що там одні з найбільших покладів певних, відповідно, рідкоземельних металів, не пам'ятаю всіх точно назву, але їх там набагато простіше і можна швидше почати їх видобуток. От в цьому історія. Теж далі буде намагатися втюхати, говорити, що дуже класний проєкт було б, якби ми Північний потік два б розморозили, ми б могли Сполучені Штати Америки віддати його в управління умовно, тобто ви, ви, ви виступаєте його оператором, качаєте нашу нафту, і таким чином Європа купує не у Росії, а фактично купує у американських компаній, які його продають. Тобто Такий момент. Будуть обговорювати, вочевидь, захід російських компаній або повернення їх, точніше, але не всі, здається, там і вийшли, насправді, в нафтогазову теж сферу. Ну, типу, Росія каже, у нас тут всього багато, давайте ми зможемо з вами поділитися, якісь там відсотки і так далі. Ну і зрозуміло, що будуть казати, ви кажіть нам, який бізнес, а ми йому все організуємо, натякаючи на те, що це може бути бізнес, який дуже близький до президента, до Віткоффа, до його відповідних людей і, і так далі. Ну, ви розумієте, чим це пахне, да, насправді. Да, прямим підкупом, фактично. Ну, будемо дивитися, знову ж таки, це просто історія, яка лежить на поверхні, поки що немає її підтвердження, але ми бачимо, що такі пропозиції, вони знаходять відгук, насправді, у американської сторони. Вочевидь, Дмитрієв також буде казати про необхідність зняття санкцій, що, мол, дивіться, ми такі от хорошенькі, тут молодці і так далі. Давайте якось теж ви йдіть нам на зустріч. Не знаю, я думаю, що тут більше буде бізнес-питання. В частині перемир'я, ну я не знаю просто, що там Росія може сказати. Вочевидь, Дмитрієв тут, знову ж таки, заходячи з одержимості Путіна, буде казати про те, що треба, як там, убрати первопричини. Да? От обов'язково треба ці області повернути, треба, значить, в Україні вибори провести і так далі. Ну, не знаю, наскільки зараз це буде робоча схема, зважаючи на те, що ну, Путін уже показав своє ставлення до пропозиції американців. Коли Україна займає абсолютно конструктивну сторону перемир'я, окей, ми готові, без якихось додаткових умов, які у нас, відповідно, там були. Ми хочемо спростити історію, не всезагальне перемир'я, а Чорне море, енергооб'єкти, окей, ми готові. Ось список енергооб'єктів, по якому ви не наносите відповідно удари. Там Росія може, відповідно, свій підготувати і так далі. І всі ці елементи Путін, він їх фактично відкинув. А, тому все ж таки тут дійсно м'яч на полі е, Трампа. Можливо, Трамп чекає цієї зустрічі Дмитрієва Віткоффа для того, щоб співставити. Тобто, з одного боку, публічний ляпас від Путіна, з іншого боку, обіцянки від Путіна великих бенефітів, які зможе отримати там Сполучені Штати Америки, американський народ, або наближені до Трампа, відповідно, бізнесмени. І тоді він сяде, подивиться і зважить, чи готовий він і далі терпіти ляпаси від Путіна, відмови, і не дати йому можливість реалізувати його передвиборчу обіцянку в частині того, що мир у всьому світі за двадцять чотири години. Ось, або все ж таки він буде вважати, що недостатньо зараз Путін ще пропонує, і тоді спробує на нього відповідно натиснути.
Дякую, пане Ігоре. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами сьогодні.
Дякую вам.
А ми закінчимо такою новиною після ночі. Ой, Боже, перепрошую, не той листочок. Не той листочок. Про сенатора, який виступав двадцять п'ять годин. Давайте закінчимо. Бо, знаєте, це треба ще й здоров'я, щоб стільки виступати. А, Немає листочка, буду, давайте по пам'яті згадувати. Сенатор виступав з критикою Трампа. Знайшла. Сенатор-демократ розкритикував Трампа у рекордній промові тривалістю понад двадцять п'ять годин. Щоб ви розуміли, це рекорд, тому що до цього перед ним колись виступав його колега трохи більш ніж двадцять чотири години. Сенатор США від Демократичної партії Корі Букер побив рекорд, виступивши з промовою, тривала, яка тривала двадцять п'ять годин і п'ять хвилин, що дуже важливо. В своїй промові Букер застерігав від шкоди, яку, за його словами, адміністрація президента Дональда Трампа завдає американському суспільству. І щоб ви розуміли, його промова заблокувала роботу Сенату, він почав свою розмову, пообіцявши продовжувати її доти, доки буде фізично в змозі. І, за його словами, не маючи нічого, окрім вірша Біблії в кишені. Ну, стільки ж ми вас затримувати не можемо. Це були всі новини ранкові на сьогодні. Я, Аліна Матвійчук, побачимося вже завтра о дев'ятій нуль одну. Бережіть себе.